Ну, серед тих проєктів, які ти робив, які справді тобі найменше не подобався, скажімо так?
Найменше не подобався?
Так.
Ну, це, очевидно, проекти, ніби коли я тільки потрапив на телебачення. Тобто це, наприклад, програма «Кін», яку робив Володимир Павлів на тоді ще ММЦ «Інтерньюз», пізніше каналі СТБ. Можливо, там якісь іще програми от саме на СТБ, де я в різних якостях працював як редактор, як журналіст. А це просто такий ніби азарт, ну, нового матеріалу якогось, коли, ну, новий досвід, просто цікаво завжди щось спробувати там вперше, так? І на перших порах воно якось і захоплює, цікаво в технології якось залізти, розібратися.
Угу.
Тобто це суто ремісничий інтерес за великим рахунком, бо телебачення річ, як на мене, згубна для людини. І я дуже щасливий, що мені ніби вдалося уникнути тривалішого якогось контакту з телебаченням.
Є багато теорій, чому телебачення є згубним. У тебе є своя якась особиста, чи ти синтезував знання століть і, так би мовити, нічого нового в цьому плані?
Так, а це на рівні відчуттів тільки. Я ніколи не намагався це сформулювати як <clears throat> ну, 5 правил, чому телебачення тебе вбиває, так? Просто це те, що ти відчуваєш дуже добре. Ти нічого не отримуєш, а багато віддаєш. Тобто ти віддаєш час, а що ти ще маєш, крім часу? Більше нічого. Ну, і якісь там віддаєш зусилля, якісь там нерви, ще там інші <clears throat> частки себе, які можна було би пристосувати, мабуть, краще.
Ну, я так дивлюсь, що радіоефір тебе більше, так би мовити, вабить, і ти ще дозволяєш собі витрачати час свого життя саме на радіоефір.
В принципі, так. Так, радіо для мене, в принципі, досі лишається цікавою територією, і час від часу якісь з'являються ідеї. Як і всі ідеї, під якими немає грошей, які починаються просто зі спільного інтересу, в цій ідеї, яка називається «Радіо з нестабільною назвою», тобто це ніби задумується як такий собі інтернетівський суто радіопроект, в нього величезні шанси вмерти, не народившись. Я думаю, відсотків 95. <laughs> Приблизно десь так. Ну, бо це доля всіх проєктів, куди приходять фахівці, але розуміють, що вони мало того, що вони нічого не отримують зараз, але вони не зможуть це продовжувати пізніше, бо ніколи нічого не будуть за це отримувати. Що це абсолютно ніби збиткові якісь речі. Ну, а фанатиків теж попробуй знайди зараз. От, глибоко.
А в чому концепція, чому така назва?
А концепція полягає просто в тому, щоб повністю відмежуватися від традиційних уявлень про радіоформати. Тобто програми цієї немає ні хронометражу, ні регулярності, ні правил поведінки. Тобто це може бути п'яне варнякання кухонне, може бути якась змістовна розмова. Немає тематичного спрямування, тобто немає взагалі нічого, щоб хоч якось могло структурувати це все. То в цьому ідея.
Красиво, да.
Інша річ, що втілення цієї ідеї, воно настільки виходить, в принципі, цікаве от вузькому колу концептуалістів, <laughs> маніяків, <laughs> що всім зразу якось стало страшно взагалі, для чого це все було <laughs> треба починати.
Угу.
Ну і от зараз ця історія перебуває на рівні усвідомлення кошмару, <laughs> усвідомлення кошмару і безперспективності <laughs> цього проєкту.
Ясно. Ти себе спробував в ролі квазі-телекритика, і я так розумію, що не залишив, вірніше, як твоя доля не залишила сподівань, що поверне тебе в лоно <laughs> телекритики.
<clears throat> Ні, ну чого, я не готовий зарікатися, і взагалі в мене взаємини з телекритикою, я маю на увазі як сам жанр письма, так і відповідно видання одноіменне.
Поясни.
Це такі ці монголо-татарські наскоки, які відбуваються періодично. Тобто щось, ну і от я не дивлюсь, потім хоп, якось дивлюсь телевізор, мені хочеться ж про це все пошутіть, <laughs> порозказувати. Потім за кілька місяців там, чи за півроку я розумію, що я вже вичерпав всі свої блювотні <laughs> рефлекси, і мені немає вже абсолютно навіть чим жартувати <laughs> на цю тему. І це все припиняється на якийсь час в відриві від телебачення, ну я не знаю, там рік, може, період реабілітації психічної. От, і потім знов виникає можливість писати про це. Бо насправді тут і такий йде пошук можливості писати, бо це просто іноді стає неможливо фізіологічно. Тому я не зарікаюсь від того, що от раптом я включу телевізор і знов прозрію від чогось, бо там ж постійно якась фігня трапляється.
Я хотіла тебе також спитати про певну схожість телеменеджерів і видавців. Ти знаєш і тих, і інших. Чи справді можна говорити про те, що це люди, які фактично от формують певну кон'юнктуру, так, і в одному випадку, так би мовити, роблять телебачення таким, яким воно є, а з другого боку роблять літературу такою, якою вона є. І тоді питання, чи є у тележурналістів, наприклад, взагалі у журналістів і у письменників якась можливість впливати на оці от культиваторські зусилля тих, кого доля закинула кудись там нагору?
Ох, ну, фух, якщо серйозно на це питання відповідати, навіть спробувати, то тут треба зразу означити сутнісну відмінність між видавничим бізнесом і телевізійним. <clears throat> В телевізійному бізнесі люди заробляють гроші, в видавничому гроші заробляють одиниці. Всі інші їх недолугим <laughs> чином тринькають, проїдають, ну, або, ну, основна маса видавців просто, на жаль, користується можливістю брати якісь там гранти, якісь замовлення від держави, ще від чогось. <clears throat> Тобто вони не формують ринок, вони користуються тими умовами, які десь їм потрапляють в руки. В Україні є там, по суті, одне видавництво, яке функціонує за правилами якогось європейського менеджменту там, чи світового, це клуб сімейного дозвілля харківський, так? Для якого це бізнес. Ну, є там іще видавництва, в яких є свої інші моделі, але теж комерційні, там Фоліо, наприклад. Але вони є винятками в нашому книговиданні. Всі інші видавці, вони абсолютно якось по-різному дуже сприймають цю літературну і суспільну ситуацію нашу. І там немає ніякої логіки в цих, насправді, діях. Тобто звести дії там українських видавців до спільного знаменника, чому вони видають те, а не те, чим вони керуються при доборі книжок, при формуванні своїх уявлень, яка має бути обкладинка. Це ірраціональні абсолютно речі. От під цим немає ні бізнесової логіки якоїсь, ні культурологічної, там, ні ідейної. Це все якісь такі спроби намацування будь-чого в темній кімнаті. Раптом щось там вдасться намацати, раптом це буде якась кішка, супер, якби це була кішка. В телебаченні все-таки люди, вони більш прагматичні, вони мають зразки для наслідування, вони знають, що от є там, блін, успішний якийсь формат в сусідній країні, і якщо його тупо взяти і відтворити тут, то принаймні це не буде повний там якийсь збиток. Ну, якось так.
Але ж такий підхід фактично позбавляє можливості людей, які би теж хотіли хліб з хрещами, тільки уявімо, що це, наприклад, да, була якась ідея телепрограми. Да? Такий підхід, він фактично позбавляє можливості таких людей реалізувати подібні речі на телебаченні. Тобто, якщо в видавництві це ще можливо, да, на якомусь індивідуальному рівні, тобі ж вдалося так надрукувати там 3000 примірників, то на телебаченні фактично це нереально. Навіть в глупу ніч якусь там в третій ночі це вже нереально.
Ну, чому нереально? Може, є канали, це може на там 1+1 і на Інтері нереально, а на якому-небудь провінційному каналі, я думаю, роби, що хочеш третій ночі.
Приблизно на тому каналі, на якому ти робиш оце радіо, <laughs> яке померло ще не народившись, так?
Ну, да. Ну, а з іншого боку, ніхто ж не відміняв Простого правила, що якщо ідея там якась настільки геніальна і грандіозна, що вона здатна бути ще й до того ж комерційною, то ясна річ, що вона якось проповзе і знайде там собі вихід сама і пристосування. Просто телебачення, воно взагалі, ну, українське сучасне телебачення, воно вороже до будь-якого експерименту, до будь-якого творення, спроби творення якихось ідей.